І так, програма трансформації людей, яку я запустив, стартувала, і проходить лише один день, як мені відписують, мовляв, о, програма занадто складна. При тому, що не було ще жодних фізичних таких навантажень, не було тренувань. Моя програма, вона комплексна і є додатково певні фішечки, спецзавдання, які я даю людині, що потрібно зробити, бо тому що програма називається «Новий я». Ви маєте стати новим повністю. Тут робота і над гормонами, і над самооцінкою, і над біоритмами, тренування, харчування. Дуже-дуже багато всього включено. От. І я хочу, щоб ви дійсно змінилися. Трансформація – це не про релакс, не про розваги. Трансформація – це шлях, це перехід від старого я до чогось нового. І коли я даю дещо, я розумію, що це непросто. І в тому і унікальність моєї програми, що коли ви приходите до будь-кого, до психолога, до якогось коуча, ментора, зазвичай до вас поблажливо ставляться. І все починається з простих слів, з простих запитань, і все, щоб не втратити клієнта. Я не боюся, що від мене хтось піде, тому що я хочу, щоб займалися зі мною лише люди, які по-справжньому зацікавлені в своїй трансформації. Тут унікальні свого роду ритуали, спецзавдання, дуже-дуже багато всього цікавого. І якщо ви на самому старті після першого дня бачите свою слабкість, це нормально, це нормально. Це для того і придумано, щоб ви, коли пройдете це, відчували гордість за себе, що ви пройшли, що внутрішні демони кричали: «Зупинися, зупинися, ми не можемо далі», а ти не слухав, ти переборов і ти пройшов далі. І лише в такий спосіб ти потім маєш адекватне уявлення про себе самого. Ти розумієш, що тобі не треба, щоб тебе хтось хвалив, в тебе адекватна самооцінка, ти знаєш, чого ти вартий в тому житті. А якщо я буду давати з самого початку щось дуже легеньке, здувати з вас пилинки, ви не станете сильніші. А я хочу, щоб ви стали сильніші, успішніші, і щоб програма зробила вас новим.